Ще недавно вони змінювали світ, а тепер тільки міняють підгузки. Що сталося з поколінням, яке обіцяло революцію? Міленіали – люди 80-х, 90-х років. Совок тільки почав давати хоч якусь свободу слова. Випущена перша мобілка і аварія на Чорнобильській АЕС. Після розвалу Радянського Союзу люди поділилися на тємщиків і просто робочих. Тємщики – це зараз багаті дяді і тьоті, а просто робочі – це люди, які працюють на держустановах, офісах чи, блін, інших підприємствах. Саме вони вважаються нудними. І їх більшість. Важко з цим сперечатися. Сірість з'їдає людей. Робота з 9 до 5, а потім тиха музика та тіктоки для дітей. Сьогодні розберемося, чому так сталося. І чи справді це погано. Раніше було краще, так? Міленіали.
Опа, тепер можна і поспати. Оренда піднялася тільки на 10%. Чорт, ненавиджу дорослішати, але люблю пити каву.
Міленіали пройшли часи, коли інтернет грузив як бабка, яка переходить пішохідний перехід. Не швидко. Культура почала набирати обертів, а соцмережі стали полем як для інформування новинами, так і постингу фоточок з тею ж кавою. Я не кажу, що це погано, це круто. Да? А ви на каналі Яппі, підписуйтеся, щоб бачити ще більше крутого контенту. А ми говоримо про сильних і нетипових людей. 2016 рік. Опитано 8 тисяч людей покоління Y. Виявилося, що міленіали вважають себе щасливішими за своїх батьків на 60-70%. Так відповіли люди з країн, що розвиваються, куди відноситься і Україна. В розвинених країнах ці показники у два рази менші. Психологи Твенге, Кемпбелл та Шерман проаналізували результати тестів словникового запасу в американському соцопитуванні і виявили, що використання складної лексики знизилося з середини 70-х до середини 2010-х років. То що ж пішло не так? Є багато можливих відповідей. Економічні кризи, коли в 2008-му долар підріс з 5 до 8 гривень, а ВВП країни знизилось. В 2014-му те ж саме повторилося, а на додачу ще й почалася війна з підарасами. Плюс ковід і повномасштабне вторгнення. Після виходу на світ міленіалів народжуваність в усьому світі пішла на спад. Це можна побачити на цій схемі. Вартість життя теж значно підросла, тому більшість людей брали іпотеку, оренду чи кредити на свої забаганки. З цими подіями важко знудитися. Кожен крутився як міг. І зараз те, що для зумерів виглядає нудним, для міленіалів це комфорт та стабільність.
Покоління Y часто відкладає гроші на відпустку. І також їх називають найтовстішим поколінням. Це чітко промальовується в американців, для яких бургери стали буденністю. Міленіали готові тяжко працювати, але при цьому отримувати відповідний кеш. І це перше покоління, яке почало грати в казино. Казино засуджуємо максимально. Молодими міленіали відривалися на повну. Принаймні існує така думка. В мене знайомий, якому зараз трішки більше 30 років, пам'ятає, коли в селі збиралися одразу три села і починався махач. Калюжі крові, побиті всі, ну, кошмар. На наступний день були змушені викликати <laughs> пожежників через дороги, затоплені кровею. І це була тільки одна історія. Прикиньте, як було в наших батьків. Але в якийсь момент свобода перетворилася на стабільність. Здоров'я почало хромати. Подивитися телевізор вже комфортніше, ніж вилазити на тусовки. Дім став улюбленим місцем. Це все звучить злегка сумно. Тому задамо останнє питання <laughs> на сьогодні. Чи справді міленіали стали нудними? Основними їх хейтерами, звісно, є зумери. Хто не бачив випуск про них, ось підказка. Саме вони почали критикувати старше покоління через відсутність драйву. Однак покоління Z ще занадто молоде, щоб зрозуміти, чому з часом драйв пропадає. На людину кладеться страшніша відповідальність. Квартира, машина, робота, діти і ніхрена собі які ціни на здоров'я. За один зуб можна віддати декілька тисяч. Я знаю. Бля, більше 30% молодих дорослих мають невиліковний карієс. 35% мають проблеми з кусанням та жуванням. І близько 38% вважають життя загалом менш задовільним через проблеми із зубами. Зрозуміти міленіалів можна тільки побувши в їхній шкурі. Малолетки цього тупо не зрозуміють. Я ніби сам себе принижую. Тому чи не здається вам, що те, що одні вважають нудними, для інших це сила? Взагалі не просто за всім стежити, коли тобі 35, 40 і більше років. Це можна спостерігати за нашими батьками. Навряд їм легко з нами. До речі, мама і тато, дякую вам за все. Можливо, нудність – це бунт, а ті, хто кажуть, що ти нудний, це просто пікмі. Чому це показові движення стали крутіше, ніж спокій? Можливо, міленіали не просто так не хочуть гучних тус. Про це знають тільки вони. А як думаєте ви? Це занудність чи мудрість?